Вітаю всіх! Сьогоднішній розклад буде присвячений енергетичній чистці, а саме питання таке ми поставимо, як пройшла чистка, так? Що у вас ще є, що залишилось, що вам заважає, над чим ще потрібно попрацювати? Отаке питання ми сьогодні розглянемо. У нас три варіанти. Вибирайте, будь ласочка, синенький, рожевий або жовтий камінчик. І ми будемо починати з синього камінчика. Отже, почнемо. Перший варіант. Отже, що ще залишилось? Чи як ви провели свою чистку? Що вам заважає? Будемо дивитися, що нам, як нам будуть а, вищі сили показувати, так я буду і вам інформацію доносити, доводити. Можу сказати, що по першому варіанту тут дуже великий вплив зовнішнього середовища, соціуму. На людину постійно йде, йде вплив ем, зовнішнього е, негативного ракурсу в тому плані, що е, ця людинка, так, взаємодіє з багатьма людьми. Тут можливо виконання якихось завдань по роботі, так, якісь вимоги, і тут іде спілкування, тут іде взаємодія. І також можу сказати, що вищі сили вас оберігають, тому що тут дуже великий вплив негативної енергетики, дуже навколо вас багато крутиться різноманітної енергії, так? І е, взагалі вищі сили, вони би хотіли, щоб ви вже, напевно, змінили щось, змінили щось в своєму житті, тому що, по-перше, одне і те ж саме відбувається в вашому житті, немає оновлення, постійно циклічність, циклічність ситуації. Ну, давайте дивитися ще.
Дуже важко вам. Дуже важко, тому що випивають енергії багато з вас. І це, е, можу сказати, що це щоденно. Щоденно. Ви намагаєтесь себе якось врівноважити в цій ситуації, але тягнете це все, е, скільки на вас навалюється, те ви й тягнете. Е, у вас е, якесь відчуття е, надмірної відповідальності в тому плані, що е, скільки би задач не навалилося на вас, ви все повинні вирішити. Так? Всі люди, які з вас щось хотять, е, вони, ви, ви все намагаєтеся вирішити позитивно. Дивіться, ще є у вас людинка, яка намагається вирвати вас з цієї пучини, так, водовороту е, життєвого. Бачите, які тут енергії бурхливі, темні, так, вас закручує, закручує, тягнете ви це все на собі. Щоденний вплив негативної енергії. Щоденний. Тут чиститися потрібно щоденно, кожен день від усього, взагалі, що з вами відбувається. Важко вам дуже перебувати у цій ситуації. Чи це робоча сфера, чи це, ну, більше тут робоча, чи це в сім'ї щось відбувається. Це вже в паралелі я кажу. Є, є людина або є друг, подруга, так, яка намагається вас з цієї пучини вирвати, або, або намагається вас якось в цій ситуації трішечки розслабити, тому що ви дуже загружені. Вплив по енергетиці колосальний, але ви тримаєтеся. Ось вам. Постійно вплив. Постійно. Е, да, ходите ви по тоненькій ниточці, так, дуже обережно, щоб не впасти в провалля. Пора щось змінювати. Пора щось змінювати і в своєму житті, і перейти на нову сходинку. Тут вищі сили давним-давно вам кажуть, дають якісь е, підказки, або ви не хочете їх помічати, або ви настільки загружені в цю свою систему, в якій ви звичні перебуваєте, а система вас затягує, так, у цей вир, і ви не можете ніяк вирватися. Тут бачу вплив системи, великої системи, в якій ви знаходитесь. Вам дуже важко вирватися.
Відробка родова йде також. В цій жертвенній позиції, в якій ви зараз знаходитеся, це, ця циклічність переходить з роду в рід. І вам дійсно нарешті треба зламати цю систему і перейти в щось нове, очиститися, тому що тут взагалі камінь за камнем, вплив, бачите, які негативні карти пішли. Система вас взяла в рабство, так, і ви не можете з цього вирватися. Але якщо ви все-таки візьмете себе в руки і вирветеся з цієї системи важкості, в якій ви перебуваєте, з цього впливу, пере... відбудеться повне очищення вашого життя. Буде повний переворот, переформат, зовсім по-іншому життя складеться. І ви подолаєте оце болото і гори, так, вам допоможуть. Так, тут ви в полоні. В полоні не знаєте, як загублена душа, не знаєте, як діяти, що вам робити. Відчуваєте себе покинутими, що відчуття, ніби вищі сили за вас забули, не бачать. І хоча є жевріє у вас надія, що хтось вас врятує. Е, можу сказати сміливо, що нікого не буде, нікому це не потрібно, ніхто рятувати вас не буде. Все в ваших руках. Тому якщо ця важкість вже накипіла і щоденно ви боретеся, так, намагаєтеся вирішити всі проблеми, які навалилися, їх ще більше і більше ви це все тягнете, так, ледь-ледь пора щось змінювати. Пора з себе скидувати цю систему програмну, переходити на новий формат життя, так, йти до сонця. Ось знову загублена дитинка, це ваша душа, ось вам нова сходинка. Пора вашій душі переходити на нову сходинку вище, так? Розвиток, новий ресурс.
Нове життя. Ось вам мудрість, нарешті, звільнення від родового, <clears throat> родової системи. Так, по відпрацюванню. Так, ось договір, бачите? Це у нас карма, так, карма, і по договору ви були зв'язані і є на даний момент. Тому треба переламати систему, включаєте мудрість і вирішуєте цю проблематику. Ось вам нове життя, дитинка починає щось нове, ось вам мрії, бажання, здійснення, відродження роду. Ось така перша позиція у нас. Тут однозначно вплив є і щоденний від загальної системи проживання, тобто від соціуму, від зовнішнього середовища. Тобто та програма, в якій ви проживаєте, вона на вас впливає щоденно, тому ви відчуваєте знесилення, обесточення, тому що ця система з вас випиває всі соки. Тому треба міняти щось е, в своїй, в своєму житті, змінювати оточення, змінювати систему, переходити на інший рівень, новий, вам кажуть. Підтримка у вас є і тепер, і буде надалі. Переходимо до другого варіанту. Рожевий камінчик. І будемо дивитися енергетичний вплив, що у вас є, як пройшла чистка, що у вас залишилось, так? Що на вас впливає, будемо дивитися. Другий варіант. Дивимось. Впливає на вас родова система. Родова система, однозначно. Тут або людинка доглядає за, е, за кимось, так, за рідними. Е, догляд, так, за немощними, так, е, тут е, забота, так, постійна, тут відробка йде родова в тому плані, що відпрацювання – це догляд за кимось з роду, відпрацювання, тому що колись хтось когось залишив, покинув, і людина, е, можливо, з роду, або, не хочу казати темних слів, дуже жалкувала за якоюсь душою. Так, покинута душа жалкувала, що її з роду хтось покинув, з рідних. Тому зараз, на даний момент, йде відпрацювання того, тієї людинки, хто вибрав цей варіант, ви відпрацьовуєте свою карму, так, перед родом, перед рідною людиною, перед тією душею, яку ви колись залишили одну. Без піклування, без е, матеріальних, так, на виживання речей. І це все для вас, воно скрито, ви не знаєте про цей тягар родовий. Можливо, ви цей тягар взяли і не тільки за своєю душею, за відробку своєї душі, а можливо, також взагалі родова відробка. Ще якимось душам допомагають відпрацювати дане програмне завдання. Але тут однозначно цей камінь ви тащите, так, догляд за людиною є у нас. Дивимось далі. Тобто, куди йде ваш енергетичний ресурс, так, за доглядом, по догляду за якоюсь людиною рідною. Ви переживаєте, що ви своє життя витрачаєте на цю людину. Забота, піклування, так. Життя йде дуже швидко, минає, і ви не можете зайнятися собою. Це вас якорить, дуже сильно якорить. Приземляє, ви прив'язані, ви не можете рушити, ви не можете здійснити свої бажання життєві. Ви як в тумані знаходитесь, ви не знаєте, куди призведе крах життя в тому плані, що ви прив'язані до цієї людини, відпрацьовуєте і не можете себе реалізувати. Ви, ви знаєте десь підсвідомо, так, що це відпрацювання, що це ви мусите відробити за щось, за якісь діяння. Ви підозрюєте. Ви підозрюєте, але ви маєте надію, що все-таки все закінчиться, відкриється вам нові ворота в нове життя. Ваші думки всі в цьому. Бачите, знову карта протилежна. Ось у нас тут дзеркало, так? Дівчинка дивиться в зеркало, так, на своє майбутнє віддзеркалення, так, або то бабуся її тут. Навпаки, ви переживаєте, що на, у похилому віці ви будете згадувати своє життя, а воно пусте, воно пройшло марне. Ось вам віддзеркалення, так, вашого життя. Ви про це думаєте, ви жалкуєте, ви шкодуєте, що молоді втрачені роки. Так, дивимось далі.
Ви надієтесь, що ця родова карма, вона завершиться, і вам вищі сили дадуть про це знати, так? Ви плануєте, ви думаєте, як воно буде. Але поки що вам дуже важко, тому що ваша енергетика вся і час уходить на це все. Намагаєтеся не гнівити богів, так? Намагаєтеся терпіти, мовчати, так? Якось закриватися, якось прикривати це все діло. Але вам дуже важко. Ви блукаєте в пітьмі і не знаєте, за що це вам, чому ви це відробляєте. Відчуваєте себе куклою, що ніби хтось маніпулює, що вищі сили нічого не роблять. Ви просили, ви молили вас, вас звільнити, але цього звільнення не відбувається. І ви думаєте, що вас використовують темні сили, що ви в капкані у темних сил. Але це не так. Вищі сили вони є. І скоро все завершиться. Вам дадуть знати. Дадуть знати дуже скоро. Дуже скоро все закінчиться. Дуже ви страждаєте, часто плачете. Безсоння, безсилля. Хочете ось так все залишити, покинути, без слів, піти і зникнути. Це ваше бажання, але ви не можете цього зробити. Не можете. Тому що відробка. У вас є вибір. У вас є вибір, завжди є вибір. Але також відповідати за свій вибір, в першу чергу, ви будете перед собою, а пояснювати вам уже висновки, які до чого воно призведе, будуть по факту, так, проживання як темні сили, так і світлі сили. Ось так. Вас люблять, вас бережуть і чекають так само, як ви чекаєте завершення цієї програми. Тому що колись, колись хтось неправильно поступив. Ось вам пара, любов, ось вам втручання, втручання інших сил, так, і магія, так, відробка, тобто людина, людина, світла людина, яка душа була світлою, вона зробила величезну помилку в попередніх життях. І щось її спонукало зробити це зло. І тому йде відробка родова. Ось куди йде ваша енергія. Другий варіант. Ось така справа.
Переходимо до третього варіанту. Жовтий камінчик. І будемо дивитися третій варіант. Куди йде ваша енергетика, що ще у вас не почищено, що ви, можливо, відробляєте, з чим ви зв'язані, так? Можливо, щось на вас впливає. Зараз ми будемо це все дивитися. Третій варіант. Дивимось, що по енергіям. Енергія витікає однозначно. Енергія однозначно витікає. Боротьба, боротьба йде, по-перше, внутрішня, з внутрішнім своїм світом і також з зовнішнім світом. Тут людина від чогось сильно відмовляється або вже відмовилась, і внутрішня боротьба. На даний момент це розрив, розрив, і людинка страждає. Той, хто дивиться третій варіант, однозначно, як внутрішня боротьба, так і зовнішня. Ось на що ідуть, е, іде, іде ваша енергетика. Це переживання, це хвилювання, це внутрішня боротьба, зовнішня. Але вищі сили, вищі сили дуже цінують ваше, ваш вибір і те, що ви недавно здійснили. Розрив якоїсь ситуації, щось ви розірвали, або всередині залежність якусь від чогось, або якусь ситуацію розірвали, або стосунки якісь, якийсь розрив, так? Ось воно показано, розрив і білі сили, і темні сили, так? Ви дуже мучитесь, ви хвилюєтесь, але нові береги, нове життя, нова доріжка і вищі сили вас підтримують. Вони будуть давати вам подарунки. Ви зробили правильний вибір через біль. Ось вам родова підтримка, однозначно. Зараз буде йти врівноваження всієї вашої системи. Через те, що ви щось полишили, від чогось ви пішли, щось уникнули, так? Буде врівноваження вашої системи. Ви однозначно зробили правильно.
Так, нові, новий договір, новий початок, трансформація, перехід, вирів, вирівнювання життєвої системи, новини, якісь листи, дзвінки, смс, початок нового життя. Вам страшно, ви боїтеся, ви не знаєте, що вас чекає, але це шанс, це шанс. Дуже часто дивитесь розклади, намагайтесь знайти відповіді на питання, звертайте увагу на сни. Чудово, ви розвиваєте свою інтуїцію. Тут людина однозначно прислухається до своєї інтуїції, прислухається до якихось знаків від зовнішнього середовища, так? Прислухається до внутрішнього свого світу. І людинка знаходиться на вірному шляху, однозначно. Боїтеся маніпуляцій, боїтеся самопожертви, так, і руйнації взагалі вашої внутрішньої системи. Цього не відбудеться, тому що ви вже перейшли на новий рівень, ви, ви вже пізнали всі горесті життя, ви вже знаєте, хто маніпулює, ви це бачите, у вас прям всередині починає е, відторгатись так внутрішній ваш, внутрішня ваша суть починає відчувати негатив, де що є. Ви передбачаєте, так, чим це все закінчиться. Ви відчуваєте, так, отой ем, трепіт, так, всередині душі, коли вона дає перші дзвіночки, так не роби, так не йди, це не говори, <clears throat> так не дій, так. Ваша душа вам дає підказки, однозначно. Ви дуже сумніваєтеся, але не потрібно. Все вірно. Проганяйте всі страхи, довіряйте собі, ви на вірному шляху. Вас чекає дуже гарне починання, можливо, робота, можливо, життя. Ви боїтеся, що вас обмануть, так, що вас затягнуть в якісь тенета. Але не переживайте, вас супроводжують вищі сили і будуть вам давати подарунки і блага від життя. Хто би не зустрічався хитрий на вашому шляху, як би вони не діяли, однозначно вирівняється життя в кращу сторону, бачите, розвиток планування. Ідіть сміливо, вас охороняє янгол-охоронець. Ось така третя позиція. Так що тут можу однозначно сказати, тут ви Ваша енергія йде зараз на трансформацію, врівноваження системи. Це добре, вирівнювання, так, системи, новий шлях і розвиток. Ви будете набирати енергії нові, так, і йти в новому, по новому шляху, набирати нових енергій. Так, ось, ось вам третя позиція. Всім бажаю успіху, бажаю усвідомити, так, своє життя, програмні уроки, швидше завершити важкі програмні уроки. Хто бажає продивитися на тонкому плані свою енергетику, так, енергетичний потенціал, завжди готова зазирнути, так, в паралельний світ, подивитися енергоструктуру вашу, пояснити, що там відбувається, поспілкуватися з вашими наставниками, так, з тими душами, які вас оберігають, допомагають, з родовими системами. Також можна провести за допомоги, так, і дозволу вищих сил чистки, розібрати незрозумілі ситуації. Всім бажаю добра. Дякую.